Вітаю всіх учасників навчального процесу на уроці музичного мистецтва. Тема сьогоднішньої зустрічі – народження музики. І метою інформаційно-розповідного блоку є ознайомлення учнів з першими музичними інструментами, а також засвоєння поняття ритм. Усі вже давно переконалися, що світ мистецтва яскравий, різноманітний, захоплюючий, наповнений дивовижними звуками і фарбами, виразними словами і рухами. У цьому світі люди перебувають кожної миті свого життя, і дуже важливо розуміти його секрети, щоб брати з нього сили, емоції і натхнення. Він змінюється, розвивається, живе в кожному з нас, а ми, люди, можемо повноцінно існувати тільки в ньому. У п'ятому класі триватиме подорож світом мистецтва. Учні продовжать разом вчитися розуміти мову мистецтва, фантазувати, мріяти, спостерігати і відчувати. Так історично склалося, що першим музичним інструментом був людський голос, а першими музичними звуками вважаються наслідування людиною голосів тварин і птахів під час полювання. Давні люди вірили, що музика має чарівну силу і використовували її як захист. Тупання ногами, плескання в долоні, ритмічні вигукування допомагали налаштуватися на полювання. Рух, танець і музика були невід'ємними складовими життя первісної людини. За допомогою музичних звуків первісна людина могла приборкувати та дресирувати диких тварин або заманювати рибу. Музика була і частиною праці давньої людини. Найчастіше працювали під ритмічні звуки ударних інструментів або флейти. Музика допомагала працювати злагоджено, ритмічно. В основі спільних дій був ритм. Звернімося до словничка. Ритм – упорядковане чергування музичних звуків. Первісні музичні інструменти майже не відрізнялися від знарядь праці. Більшість з них мали походження саме з праці. Про це нам розповідає форма інструмента і манера гри на ньому. Звичайна ступа, у якій мололи зерно, глиняний горщик або гарбузова основа обтягувалися шкірою і виходив готовий музичний інструмент, якому пізніше дали назву ударний.
Щоб передати сигнал на більш далеку відстань, первісний музикант посилював звук свого голосу, вигукуючи в раковину або очеретяну трубку. Так виникли духові музичні інструменти. Першим доісторичним духовим музичним інструментом, існування якого офіційно підтверджують археологи, є флейта. Про цей музичний інструмент складено велику кількість казок і легенд. Духові інструменти, як і ударні, за часом виникнення також відносяться до найдавніших. Невідомо, навіщо стародавня людина подула в шматочок бамбука, очеретяну тростину, ріг або порожнисту кістку тварини, але інструментом це стало тоді, коли з'явилися перші отвори. Найпершими примітивними духовими інструментами були різні предмети з оточення, на яких можна було відтворити музичний звук. Роги та порожнисті кістки тварин, раковини молюсків, трубки з очерету та інших рослин, з яких легко видаляється серцевина. Вони стали основою, на якій створено всі різновиди сучасних духових інструментів. Подібно до ударних, духові інструменти спочатку мали в житті людини прикладне значення. Насамперед вони були засобом передачі сигналів на досить велику відстань у мисливців, пастухів, у війську. До недавнього часу подібними засобами сигналізації користувалися на залізничному транспорті. Примітивні інструменти поступово удосконалювались. Першим кроком у цьому напрямі була свідома зміна висоти звуку. Перетворення звукових знарядь у музичні інструменти пов'язане також зі становленням мислення первісної людини, упорядкуванням ритмічного відчуття, осмисленням висотного співвідношення звуків. Важливою причиною для виготовлення музичних інструментів стало усвідомлення залежності висоти звука від довжини трубки звукового знаряддя. Цю залежність коротко формулюють наступним чином. Чим довша трубка, тим нижчий звук. Учені зазначають, що на цій основі з'явилася флейта Пана.
Струнні музичні інструменти також беруть початок у практичному житті людини, її трудовій діяльності. Ще в глибоку давнину, коли людина добувала собі їжу та одяг мисливством, вона створила лук. Натягуючи тятиву, зроблену, скажімо, із сухожилля тварини, мисливець не міг не помітити, що тятива під час пускання стріли звучить. Це й наштовхнуло на створення першого струнного інструмента. Але струнні інструменти створені народом цілком свідомо, не за вимогами практичної діяльності, як ударні та духові, а для задоволення своїх естетичних запитів. Адже люди не використовували струнні музичні інструменти ні під час полювання, як мисливські роги, ні під час колективної праці, як барабани чи різні колотушки. Найдавнішими струнними інструментами є ліра та арфа. Істина в тому, що ми не можемо сказати, як саме виглядав перший музичний інструмент, але те, що музика, хай і в її примітивному вигляді, була частиною життя первісної людини, це точно. Далі ви послухаєте музичний твір, який написав композитор Луї Клод Дакен, після чого потрібно відповісти на два запитання. Перше запитання. Твір імітує звук з навколишнього середовища. Отже, в залежності від того, що чи кого змальовує музика, дайте відповідну назву твору. Друге запитання. У відеоінформації згадувались три групи музичних інструментів – ударна група, духова і струнна. Отже, визначте, до якої групи належить інструмент, який ви чуєте у виконанні твору.